Чи можна замінити пластиковий сайдинг на будинку через страхову компанію безкоштовно? Коротка відповідь – так, можна. І коли мене люди питають, скільки часу це займе, то моя відповідь – залежить. В деяких випадках це може бути тиждень або два, а в деяких випадках, як оцей випадок, де ми зараз стоїмо, і ви вже бачите на фоні, це може зайняти цілий рік. І ось чому. Значить, зараз ми знаходимося в Ломбарді, Ілліной, і в Ломбарді минулого тижня трапився град 2,25 інча і вітер 72 милі за годину. Це є більше, ніж достатньо погані умови погоди для того, щоб отримати гроші від страхівки і за дах, і за ринви, і за gutters и, за все, що ви хочете. Ця людина нам подзвонила і каже: слухай, у мене тут дві сторони будинку, тому що град прийшов з південного заходу, повністю побиті і дірки в сайдингу знаходяться. Чи можемо ми отримати від страхової компанії гроші за весь сайдинг, тому що в мене вже давно з ним були проблеми, я вже там ремонтував, ось як ви бачите, ми це разом бачимо з вами. Я кажу, відповідь так, можна. І зараз я вам поясню, як саме ми би це зробили і що саме, скільки часу це конкретно займе. Значить, дивіться, перше, що нам треба буде отримати від страхової компанії гроші за той сайдинг, який пошкоджений. І розумієте, град б'є не кожен міліметр, а цей пошкоджений, цей не пошкоджений, цей пошкоджений, цей не пошкоджений і так далі. Страхова компанія, перше, що вони скажуть, це супер, ми вам заплатимо за те, що пошкоджено, тобто половину, по суті, по площі десь, а інше, ну, не пошкоджено, то й не платимо. Перший крок, що нам потрібно буде зробити, це отримати гроші від страхової компанії за те, що пошкоджено. Після того ми зробимо декілька речей. Перше, ми перевіримо з вашим містом, чи дозволяє ваше місто міняти частково 2-3 шматочка сайдинга, чи, можливо, вони вимагають заміну всього сайдинга. Якщо вони вимагають щось, що рідкість насправді, але буває, то це нам дуже сильно допоможе. Якщо вони цього не вимагають, то звісно, що це нам ніяким чином на нас не повпливає. Тепер ми візьмемо один шматочок цього сайдинга, вишлемо в спеціальну лабораторію, щоб вони нам сказали, якого типу, якого кольору, якої висоти, довжини, ширини, товщини, текстури, смаку, whatever цей сайдинг є. Як тільки у нас ця бумажка буде, вони нам також скажуть, чи можна ще цей сайдинг купити десь, чи не можна. Якщо його купити можна, то це складніше. Якщо його купити вже не можна, це легше. Тепер, навіть якщо його можна купити, чи оригінальний колір цього сайдинга буде такий самий, як зараз колір цього будинку, чи ні? Моя відповідь в цьому випадку конкретно ні. Тому що клієнт міняв собі вікна там, і бачите, там поламали вони сайдинг, і він його трошки поремонтував. І це сайдинг, який в нього був в гаражі, десь там стояв, і ми знаємо, що це є оригінальний сайдинг, просто колір теж оригінальний, а колір будинку вже вигорівший. Тому ми знаємо, що колір буде інший. В цьому випадку нам прийдеться зробити декілька речей. Номер один, як я сказав, отримати гроші за те, що саме пошкоджено. Номер два, вислати в страхову компанію документи того, що вимагається містом і що вимагається конкретно компанією, яка випустила цей сайдинг оригінально. Щоб ми знали, чи вимагають вони заміну одного кусочка, чи вимагають, можливо, вони заміну всього сайдинга, чи, може, вони вимагають спеціальні прослойки знизу під сайдингом. Це все треба провіряти. Після того, як страхова компанія нам заплатить, скажімо, за зазвичай, якщо у вас є покриття, окей, треба теж дивитися, за заміну цілої сторони, яка у вас є там 50-50 пошкоджена, не пошкоджена, тоді ми зможемо зі страховою компанією сказати: слухайте, у нас тут є закон, який каже про те, що кожен кутик Окей? Крім ось цих, тому що тут цегла. Кожен кутик ззаді або кожен кутик ось там наверху, який торкається сайдинг до сайдинга, вимагає спеціальну прослойку, яка називається House Wrap. Дуже часто люди називають це Tyvek. Tyvek – це одна з компаній, яка випускає цей матеріал House Wrap. Щоб він налягав один на один як мінімум 18 інчів. Яким чином ми можемо загорнути Tyvek на 18 інчів в ту сторону, якщо цей сайдинг не можна трогати? І таким чином ми отримуємо іншу сторону. Є одна сторона, потім є інша сторона, потім інша сторона, потім інша сторона. І зазвичай, щоб отримати чотири сторони по одній крок за кроком, то потрібно міняти adjuster ів зі страхової компанії дуже часто, тому що у них теж є свої ліміти, що вони можуть заплатити, що вони не можуть заплатити. Кожен з таких спроб заміни adjuster а займає 45 до 60 днів. Тому в цьому випадку, коли мене клієнт сказав: "Слухай, чи можемо отримати цілий сайдинг?", моя відповідь була відповідь: так, ми можемо, тому що ми в Ломбарді дуже багато роботи робили. Факт, наш офіс знаходився в Ломбарді на Highland Point 3 роки, напевно, що. Ми зробили пів Ломбарда, по суті. Тому ми знаємо закони цього міста. Ми знаємо, що вони будуть вимагати цей house wrap, в клієнта є покриття, що є супер. Причина, чому це займе довше, ніж зазвичай, через ось ці от клоунські ремонти, ну, як ви бачите. Зазвичай ми б могли зробити аргумент, що, слухайте, такого сайдингу, такого кольору більше не випускається. І страхова компанія мала би дуже сильний тиск на них, щоб заплатити за весь сайдинг, тому що в вашому insurance policy пише про те, що страхова компанія зобов'язується відшкодувати вам всі витрати, зв'язані з ремонтом вашого будинку, щоб будинок був в такому самому або кращому стані, ніж до того, як трапився шторм. Якщо би ми могли сказати, що до того, як трапився шторм, будинок був весь одного кольору, а тепер ви пропонуєте, щоб ми міняли тільки те, що пошкоджене, і це буде два кольори якось тут, то вони би нам зазвичай досить легко заплатили гроші за весь. Але через те, що у нас вже є два кольори на будинку, то страхова компанія скаже: тобто для вас це ніколи не було проблемою, коли ви це робили, тепер це є проблема для вас. Ну і звісно, що такого типу аргумент дуже багато значення не має. Тому в цьому випадку ми налягаємо тільки на закон, який в Ломбарді є, і тільки на те, що в клієнта є покриття на Building Code Coverage, а не на те, що колір буде інший. Якщо у вас є подібна ситуація, а забавно, я вже цього місяця зіткнувся з двома такими. Це є один, а один, жінку звати Орися, знаходяться вони в Алганквін. В них теж є закон, тому там теж все получиться. Але рішення, яке ви приймаєте, ремонтувати сайдинг отак чи не ремонтувати сайдинг отак, справді потім в майбутньому воно вам, як то кажуть, аукнеться. Тому якщо у вас є або побитий сайдинг, і ви хочете, щоб ми отримали гроші від страхової компанії за весь сайдинг, звертайтеся. Навіть якщо у вас є один, два, три шматочка, які пошкоджені від того, що гілка впала, чи град побив, чи, можливо, ви вікна міняли, чи До речі, якщо ви жарили гриль, барбекю і поставили гриль занадто близько до будинка і трошки сайдинга поплавили, це теж покривається страховими компаніями. У нас таких випадків вже більше ніж 10 є. Здавалося би, чому? Тому що це є випадковість і тому що це є одного разу трапляється, більше не трапляється. Тому, якщо вам цікаво, як ми розрулимо ось цей проект, або хотіли би, щоб ми розрулили подібного проект для вас, звертайтеся за номером телефону внизу під цим відео. Ми будемо дуже раді допомогти.